А в нас є в цьому будинку якась така квартира, щоб з цікавим плануванням всередині?
Є варіант на третьому поверсі на п'ятдесят квадратів у цьому круглому.
У цьому півкрузі, так?
Так, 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 в круглому. Досить класний варіант, такий особливий дизайн можна зробити.
Ідемо дивитись.
Пішли.
Ми піднімаємось на третій поверх.
Великий гарний коридор, тепла підлога, всюди. Ноги буде тепло. Тут у нас санвузол, гарна спальня. Так. Велике поміщається ліжко, столик носики пудрить і кухня. Ну красота ж, стільки світла, такі вікна великі. Супер. Ага, і ще. Балкон.
Так, це що, який поверх?
Третій.
Ой, всю інфу.
Краще не прикид.
Третій поверх, газ, центральний.
Третій поверх, тут центральні комунікації, газ. Приходьте, я вам покажу.